Доброго вам здоров'я, шановні! 29 січня. В 2026 році це в нас четвер. І не просто четвер, це останній четвер місяця. Певною мірою дуже цікавий день за перехідними народними звичаями. Про це сьогодні обов'язково поговоримо. А в церковному календарі відзначається перенесення мощів священномученика Ігнатія Богоносця. На цей день в українського народу були свої прикмети погоди. Сніг іде цілий день до гарної риболовлі навесні. Заметіль цього дня, літо буде дощовим. Вітер з півночі до похолодання та морозів. Морозний та ясний день, значить літо буде спекотним. Якщо шумить ліс в цей день, значить скоро вже буде відлига. Вже ніяк не дочекаємося, <laughs> я чекаю вже цієї відлиги, тому що трішечки, мороз вже у нас засидівся, я вважаю, в гостях. Червоний захід сонця сьогодні до морозу та ясної погоди. Яскравий місяць із крутими рогами – це означає, що мороз посилиться. Роги в нас не круті вже в місяця, бо це в нас вже друга чверть, значить, в принципі, вже роги не круті. Якщо півні рано почали співати в цей день, це до потепління. Із сьогоднішнього відео ви дізнаєтеся всі цікавинки, що я для вас зібрала саме про 29 січня. Як я вже сказала, в 2026 році це останній четвер місяця січня. Відповідно, в знахарів це такий цікавий дуже день. Взагалі четверги в знахарів це дні дуже цікаві, тому що вважається, що всі замовляння, всі якась ворожба в четвер, якісь обряди, які відбуваються по четвергах, саме знахарські, вони всі дуже-дуже потужні. І якщо до схід сонця в четвер щось таке робити, що б ви не робили, в принципі, в четвер до схід сонця, який би обряд не проводили, вважається, що він буде дуже-дуже потужний. Чому так відбувається? Тому що в українській народній традиції 2 дні тижня є такі особливі з цього приводу, тому що це найтонша межа в ці дні відбувається між нашим світом і потойбічним світом. І ці дні це якраз четвер і це субота. Чого субота? Тому що по суботах, ви знаєте, що всі поминання тих, що відійшли в засвіти, у нас відбуваються саме по суботах періодично. А четверги – це більше з народної традиції до християнської. Ви згадаєте, що в нас і чистий четвер вважається тим днем, коли з тамтого світу до нас повертаються душі наших предків. Тобто межа між нашими світами утончується. Ну і взагалі Навський Великдень, Мавський Великдень. Всі ці дні вони відбуваються по четвергах. Тобто Русалчин Великдень – це так само четвер, там в районі Трійці це відбувається. Тому дійсно по четвергах, будь-який четвер впродовж року, якщо ви будете проводити якісь обряди, ритуали, це буде дуже-дуже потужно і дієво.
Тож з цього відео ви дізнаєтеся безліч цікавинок саме про день сьогоднішній. Я розкажу вам, що сьогодні можна робити згідно з українських традицій, народних звичаїв, вірувань. Я розповім, що сьогодні робити не можна, що забороняється. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, щоб про все це дізнатися. Ставте йому лайк, вподобайку і обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте, встроюйте в Viber-групи, в Telegram-групи, у Facebook-групи, просто діліться у ваших соцмережах. Долучайте до перегляду ваших знайомих, друзів, близьких, ваших родичів, всіх, хто цікавиться українською давниною і традиційним життям. Буду всім рада тут глядачам на цьому каналі, яке сьогодні свято. Тож, я сьогодні, 29 січня, дуже дякую всім за перегляд, за лайки, вподобайки, за коментарі довгі-придовгі. Але перш за все я дякую Господові Богові за цей чудовий день. І я дякую всім нашим захисникам за захист. Звісно, заступникам сьогоднішнього дня я дякую за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. 29 січня в церковному календарі згадують перенесення мощів священномученика Ігнатія Богоносця, єпископа Антіохійського, учня апостольської традиції та автора відомих послань до ранніх християнських громад. Після його мученицького подвигу на початку другого століття вірні зберегли його чесні останки в Римі як велику святиню і пам'ять про незламну вірність Христові. Згодом, через століття, мощі урочисто перенесли до Антіохії, міста, де святитель ніс своє служіння. Для місцевої церкви це було повернення духовного отця, знак спадкоємності віри, пам'яті і живого зв'язку з апостольськими часами. Саме цю подію і вшановують 29 січня. У церковних переказах і житійній традиції також згадують, що пізніше, в VII столітті, частину святині знову перенесли до Риму, де вона перебувала в храмі святого Климента. Так, історія мощів Ігнатія стала ніби дорогою пам'яті. Святиня переходила з міста до міста, а разом із нею зберігалося свідчення про віру, мужність і пастирську любов. В цей день віряни просять про твердість у вірі та переконаннях, щоб не зраджувати обраному шляху. Просять мужності залишатися чесними в складних обставинах, вірності слову, обов'язку й власній совісті, мудрості в спілкуванні з людьми, особливо коли є напруга чи непорозуміння. Також доречним сьогодні вважається молитися за мир в громаді, в колективі, в родині, за правильні рішення для тих, хто несе відповідальність за інших, за внутрішній спокій в час випробувань та змін. Дійсно, така молитва, шановні глядачі, от саме зараз нам була би дуже-дуже доречна. Ми зараз проходимо непрості випробування, особливо пов'язані з такими нечуваними морозами. Ну як, морози взагалі-то не нечувані, звісно, вони бували і раніше в Україні, але от впродовж останніх 4 років Це, напевно, що перший раз, що такі морози прям вдарили дуже-дуже сильні, і що вони так ще довго тримаються, тому дійсно всі ці молитви сьогодні були б дуже-дуже доречні, якщо разом помолимося. Я вірю в силу колективної молитви, думаю, що вищі сили нам допоможуть все це здолати і не втратити якогось порозуміння між собою. Це саме-саме головне для нас. В народній традиції, втім, 29 січня вважали днем з непростою енергетикою. Казали, що цього дня частіше трапляються дрібні негаразди, можуть загубитися речі, з'являється втома або дається взнаки нездужання. Для захисту оселі від всякого лихого на поріг чи підвіконня клали будяк. Це вважали сильним оберегом. Ніч із 28 на 29 січня вважали дещо особливою для снів. Добрий сон сьогодні сприймали як віщий, а тривожний – як попередження або прихований знак, на який варто зважати. Ну, дійсно, і навіть за перехідними звичаями сьогоднішнього дня ми маємо четвер. В принципі, немає особливої якоїсь вказівки, чи під четвер сни вважаються віщими, чи не віщими, може бути і так, і не так. Тому дійсно прислухайтесь сьогодні до ваших снів, тому що місяць в нас все ще зростає, а це означає, що саме він може впливати на таку вірогідність, що сон дійсно видасться віщим. 29 січня знахарі та цілителі проводили обряди і вичитували замовляння від очних недуг. Вважалося, що цього дня особливо корисно зранку піти до церкви та помолитися святому Ігнатію Богоносцю. В народних уявленнях він допомагав якраз в справах, пов'язаних із зором, і підтримує тих, хто має з цим труднощі. Як я вже сказала на початку цього відео, шановні глядачі, це у нас звичай такий неперехідний, але він, бачите, накладається на перехідний звичай, на четвер. Сьогодні все, що вдосвіта ви вичитаєте, ви або знахарка ваша, там до кого ви звертаєтеся, воно все буде дуже сильно підсилено. До того ж у нас місяць зростає, на зростаючому місяці ми якраз можемо читати замовляння на те, щоб покращити щось. Тобто, якщо у вас є якісь негаразди із зором, якщо він ослаб, якщо ви помітили, що останнім часом якось гірше стали бачити, то для того, щоб якраз покращити ваш зір, щоб укріпити ваш зір, щоб ваші очі укріпити, можна сьогодні якраз проводити оце на здоров'я, на укріплення, на покращення вашого самопочуття, ваших очей і вашого зору, будь-які обряди, ритуали і так само процедури. Якщо ви плануєте якісь процедури, саме пов'язані з цими питаннями, сьогодні дуже чудовий день саме для цього. Можете звертатися до відповідних спеціалістів і цим займатися.
Буде допомога в цьому як вищих сил за перехідними звичаями, так і за неперехідними звичаями. В нас тут сходяться дві такі стихії, дві сили ці, які вам допоможуть обов'язково в цьому питанні. Також в день Ігнатія було прийнято проводити обрядові дії на залучення щастя в дім. Господиня сьогодні може спекти якийсь пиріг з капустою, з капустяною начинкою. Можна зібратися за вечерею з усією своєю родиною і пригостити обов'язково всіх треба цим пирогом з цією капустяною начинкою, щоб капуста водилась. Ну, капуста це <laughs> вже пізніший такий символ добробуту і достатку, але зрештою все одно пиріг з капустою він залучає добробут і щастя в хату. Якщо залишиться якийсь шматочок після такої вечері, викидати його в будь-якому разі не можна, в жодному разі. Його треба віддати хатнім тваринам. Якщо у вас хатніх тварин немає, можливо, у вас немає ні кота, ні собаки, то треба тоді згодувати це все тваринам або вийти на річку, якщо у вас є там проруб якийсь, можливо, я не знаю, там що у вас, яка ситуація, чи замерзла повністю річка, чи ні, і, можливо, тоді рибкам згодувати. Це так само буде доречно, але краще все ж таки птахам. Що не можна робити сьогодні? Не варто плакати цього дня. За повір'ям, сльози, пролиті сьогодні, можуть тягнутися цілий рік. Тож наші предки радили стримувати емоції, контролювати себе за можливості, звісно. Якщо немає інакшого якогось виходу, то, звісно, треба дати волю емоціям, але краще поберегти сили, і це залучить вам спокій на весь майбутній рік. Жінці сьогодні не слід брати до рук речі чоловіка. Наші пращури вірили, що це може призвести до розладу в стосунках. Сьогодні не рекомендується вживати спиртне. В народі вважали, що це може обернутися погіршенням самопочуття. За народним місячним календарем маємо сьогодні зростаючий місяць, у нас друга квартиря, і сьогодні у нас четвер, як я вже сказала, місяць у нас зростає, четвер у нас чоловічий день, тобто це в нас добрий час для посіву на розсаду городини саме чоловічого роду. Ми знаємо, що відповідно до того, що день чоловічий, відповідно, ми маємо сьогодні обирати для посіву на розсаду саме городину чоловічого роду. Наприклад, це може бути перець, перець сіють в січні через тривалий період проростання. Щоб насіння добре сходило, потрібне стабільне тепло не нижче 25 градусів і помірна вологість. Ґрунт має бути пухкий, полив лише з пульверизатора, щоб не ущільнити землю. Ну, дивіться, чи ви зможете підтримувати саме таку температуру. Зараз це дуже-дуже складно, не всім це під силу. Також сьогодні можна висівати, наприклад, баклажани. Баклажани часто дають нерівномірні сходи, тому їх висівають густіше. Насіння заглиблюють не більш ніж на 1 см і сіють в невеликі горщики або касети з подальшим проріджуванням.
Як я вже неодноразово сьогодні вам доповіла, оскільки в нас останній четвер місяця, це особливий день, тому що саме на останній четвер місяця було прийнято в українських знахарів виливати від переляку, від переполоху. Значить, виливається різним чином, можна виливати, в принципі, ну, як беруть мисочку якусь над головою людини свічку, капають віск і дивляться, на що той віск в тій мисочці з водою схожий. Спочатку, ну, просто щоб це лікування воно було максимально ефективним, треба зробити так, щоб дізнатися, від чого цей переляк, цей переполох. От, і знахарі таким чином дізнавалися, виливали це в мисочку, дивилися на те, який віск накапав, на що він схожий, і відповідно до того вже вживали відповідних заходів. Там, якщо схожий на собачку, наприклад, то вживали відповідні заходи із собаками. А якщо там на коня, наприклад, то з конем, ну, або якась інша істота, або, ну, хто мог налякати людину чи дитину. Це ж, ну, якби інколи людина навіть сама не пам'ятає, хто її налякав, от і від чого в неї той переляк чи переполох. Виливають саме сьогодні і вважається, що це дуже-дуже дієво. А щоб ефективно все це проробити, треба прочитати замовляння. Замовляння я вам даю, як завжди. Це стародавнє дуже замовляння, в мене всі замовляння автентичні, стародавні. Слухайте уважно. Стоїть дуб при шляху, під дубом чорна яма, що в тій ямі сидить переполох і тремтить. Як тому дубу не сходити з місця, як тій ямі не виходити наверх, так би і переполоху до раба Божого Івана не приступати ні вдень, ні вночі, ні при сонці, ні при місяці, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звісно, оскільки це в нас замовляння, його ми читаємо 3 рази. Якщо хватить духу, то можна на одному подиху прочитати, ну, якщо не вистачає, тоді треба ділити. Або хоча б перший раз прочитати за одним духом, ну, а потім вже як піде. Ну і якщо ви відчуєте, що малувато після 3 прочитань, можна ще 6 разів прочитати, так, щоб загалом вийшло 9. 3 по 3. Або 3 рази ми читаємо, або 3 по 3 рази. З приводу стрижки, якщо вам захочеться сьогодні підстригтися, то сьогодні день для цього просто ідеально підходящий. У нас друга квартира. Це означає, що стрижки, зачіски, зміни іміджу, які відбудуться саме на цій чверті, будуть дуже вдалими. Якщо у вас рідке волосся, ви можете так підстригтися, що відповідно до цієї стрижки воно буде здаватися навіть густішим. Ну і взагалі волосся підстрижене на першій або на другій квартирі швидко відростає, воно зберігає свою густоту або навіть густота ця збільшується. Волосся виглядає здоровим, дуже красивим та блискучим. Ну і сама зміна іміджу сама по собі буде дуже-дуже доречною. Тому, шановні глядачі, якщо сьогодні хочете щось таке зробити, будь ласка. Відповідно до цього, так само всі косметологічні процедури на цій квартирі в цей день, на такому місяці, дуже будуть доречними. Якщо вам треба щось Продовжити по ваших перетвореннях, перевтіленнях, можливо, ви якось себе покращуєте зараз, ходите на відповідні процедури. Так само цей день дуже доречно було би їм присвятити. Тому, будь ласка, можете це робити. З приводу нових справ, я би не рекомендувала починати якісь дуже великі проекти сьогодні, оскільки в нас сьогодні спогадується священномученик. Тому є висока вирогідність, ризик, що людина, яка розпочне дуже великий проект, буде мучитися, поки його буде робити. Але якщо цей проєкт якийсь, ну, такий нетривалий, наприклад, там на 2-3 дні, одним словом, якщо ви відчуваєте і знаєте, що ви встигнете доробити цю справу, цей проєкт, цю роботу до суботи, то можете сьогодні, в принципі, цим зайнятися. Ну, це в будь-якому разі не буде, якщо і будете мучитись, то недовго, поки не доробите. Доробите до суботи, то і хорошо. Ще я хочу сказати, що на такій квартирі, як сьогоднішня у нас з вами, дуже добре робити якісь перестановки, можливо, в хаті, може, хочете там меблі якось переставити, трішечки змінити щось в квартирі, не сильно, але змінити. Можете так само це робити, буде доречно. Якесь преображення зробити вашої оселі, вашого простору і на роботі так само, можете там трішечки, може, стіл кудись переставити, а може крісло переставити, може замінити крісло захочете. Так само це буде дуже, дуже доречно саме на цій квартирі і в четвер. Четвер для цього день відповідний і дуже підходящий. З приводу посту, то четвер – це день не пісний, тож ми можемо вживати будь-яку їжу, якої нам хочеться. У нас тривають м'ясниці, тож давайте цим користуватися, набиратися сил перед Великим постом, який вже буде доволі таки скоро. А з приводу рецепту, то сьогодні я для вас приготувала стародавній український рецепт, називається курчата з хвехвером. Значить, для приготування треба посолити приготованих як слід курчат, злегенька обсипати їх борошном, добре мастять їх і ставлять у гарячу духовку тільки на 10 хвилин. Тим часом тушкують в маслі баклажани по 2 на курча. Розрізавши кожне курча, як прохолонуть надвоє, злучають їх з протертими на сито баклажанами. Потім того кладуть на кожну половинку курча маслі, тушкують їх, поставивши все хвехвером доти, доки підлива не буде густою. Тоді перекладають їх на таріль, поливають цією підливою і подають. І цей рецепт, і замовляння, яке я вам сьогодні дала, я, якщо буде все благополучно з електрикою, зі світлом, я додам в першому закріпленому коментарі під цим відео. Останнім часом не завжди вдавалося це робити, вибачайте. Ну, вже в крайньому випадку є функція субтитрів на цьому відео, можна звідти взяти текст, якщо треба. Ну, в більшості випадків він, в принципі, нормально, сам YouTube нормально розшифровує і субтитри, в принципі, коректні дає. Можете скористатися цією функцією, ну, а так я буду намагатися, звісно, це робити в першому закріпленому коментарі, щоб вам було зручніше.
Звісно, сьогодні, 29 січня, маємо іменинників. Іменини відзначають Дмитро, Іван, Костянтин та Роман. Щиро бажаю вам рівноваги, внутрішнього світла і впевненості у власних силах. Нехай кожен день приносить радість, нові можливості та добрі новини. Хай здоров'я ваше буде надійним, а життєва енергія стабільною. Бажаю вам достатку, впевненості в завтрашньому дні та мудрості в рішеннях. Нехай удача супроводжує вас, а небесний захист додає спокою та ясності. Хай в домі буде тепло, а в серці мир. Шановні глядачі, і всім вам так само, і тепла в домі хочу побажати, і фізичного, і емоційного, і спокою в серці так само хочу побажати, і в думках. Взагалі, знаєте, холод, він поганий для тіла, хоча не у всіх випадках, ну, такий занадто сильний затяжний холод, звісно, він ніяк на користь тілу вже не йде, то ми розуміємо, але холод в думках, холод в розумах і холод в прийнятті рішень, він буває дуже доречний. Тож, от саме холод в голові треба тримати в цьому сенсі, в переносному, не в прямому. В прямому сенсі все одно голова має бути в теплі. Хоча народна мудрість, знаєте, каже, як що ноги треба в теплі тримати, а голову в холоді. Але останніми днями я як сплю, то хочеться, ну, я шапку надіваю, тому що вуха <laughs> мерзнуть, вуха мерзнуть все одно. От, ладно, давайте зустрічатися вже завтра. У нас завтра дуже цікаве і дуже велике народне свято. Церковне свято, ну, воно середнє, скажімо так, це не 12 свято, а в народі свято це завтрашнє відзначало особливо, тому завтра на Трьох святих давайте зустрінемося знову на цьому каналі, щоб поговорити знову про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже вам дякую за цікавість до українських традицій, за ваш час, що ви приділили їх пізнанню сьогодні, і сподіваюся на нашу з вами зустріч завтра. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні, до побачення!